Хочемо познайомити вас з освітнім простором Софі Емілі. Це сучасна інноваційна прогресивна школа-садок з поглибленим вивченням іноземних мов та ІТ-технологій. Маючи успішний десятирічний досвід у створенні інноваційного освітнього середовища, в Софі Емілі навчальна концепція поєднує ідеальний мікс науки, технологій, інженерії, іншомовної освіти, мистецтва та математики у міжпредметному і прикладному підходах. Освітня програма диференційована та включає у себе наступні напрямки: наукові заняття у STEAM лабораторії за авторською програмою у галузях біології, екології, медицини, хімії, фізики, астрономії, геології та географії. Білінгвове навчання, а саме вивчення двох іноземних мов – англійська та французька, захоплюючі заняття з раннього програмування та робототехніки, фізичний розвиток для спортивного тонусу школяра, футбол, капоейра, теніс, хореографія та інше. Один із багатьох плюсів – це безперервність освіти. З садочку ви маєте можливість вступити в прес-скул і продовжити навчання з 1 по 4 клас на базі Софі Емілі. Батьки завжди приймають активну участь у навчальному процесі, батьківські зустрічі у формі комунікативних, освітніх та розважальних івентів. І, звичайно, в наш час так важлива безпека і психологічний спокій дитини. У школі є власне укриття, сертифіковане ДСНС.